Друзі, всім добрий день, 7 грудня. Зараз я на Дерибасівській і вам покажу, як виглядає ялиночка 7 грудня зранку. Ну як, відносно зранку. Тож дивимось. Ось так виглядає ялиночка, Дерибасівська. Там от щось ремонтують, освітлення щось. Людей майже немає, в Одесі холодно, плюсова температура 1-2 градуси, але знов цей вітер. Погода від вчорашньої не відрізняється нічим. Ось така ялинка. А я починаю сьогоднішнє відео з нової рубрики. І ця рубрика «Розпаковка!» <laughs> Я отримала посилку від магазина 25 Кава Ростерс. Це український виробник свіжо обсмаженої кави. В їх асортименті є 40 найменувань кави з 13 країн світу. Це дуже крутий там асортимент, є чаї, є якісь смаколики. Вони допомагають ЗСУ, вони допомагають тваринкам. Можна багато що про них розказувати, але в мене зараз розпаковка. Головне в нашій справі, щоб мене зараз не забрала поліція, тому що в мене нема канцелярського ножа, і я взяла кухонний, а знаходжуся я на Дерибасівській. Як то? Так, зараз. <laughs> Як його різати? З якої сторони зараз? Така розпаковщиця, зараз нароблю лиха. Так. Зараз, зараз, зараз. Так, ніж відразу. Ніж ховаємо. У нас нічого нема. Все. Опа, опа, реклама. І кава. Кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха. Тихенько рости. Та молочного шоколаду. Клас. Суміш сортів арабіки з Папуа, Нової Гвінеї, Бразилії та Колумбії. Оце да. Я навіть не знала, що є. Я кожен день відкриваю щось нове для себе. Вчора я не знала, що є стільки сортів фіалок. Сьогодні я дізналася, що є кава з сухофруктів, гвоздиками. Кориця. Це те, що треба. Сьогодні ж четверг, а в четверг треба пити каву з корицею. Я про це поговоримо пізніше. До цього магазину 25 Coffee Roasters ми повернемося пізніше. А зараз нам треба бігти на морічко, тому що в нас сьогодні купа справ. І ми повинні все робити швиденько. П'ємо, танцюємо, уходимо. А пить у нас є що? Кава. Все, ходімо.
Ще не пробуючи кави, але я вже дякую виробнику 25 Кава Roasters за такий приємний сюрприз. Дякую вам. Але каву ми спробуємо і свій відгук я обов'язково всім розкажу. Ми вже заходимо в парк. Тарас Григорійович, добрий день. Растюня. Небо таке затягнуте, мені здається, що щось буде. Чи дощ, чи сніг. Ми коли йшли з пошти, зустріли нашу глядачку Ірину. Вона сама з Одеси. І дуже приємно, що нас пізнають, що до нас підходять. Клас. І вона каже, а ви зі Львова? Я кажу, ні. Вона каже, я чомусь думала, що ви зі Львова, а приїжджаєте до Одеси знімати море. І я так цим пишаюся, що люди мене дивляться, коли не знають, звідки я. І їм здається, що я зі Львова. А чому? Тому що я бездоганно, на їх думку, розмовляю по-українськи. А я коли себе слухаю, то я от себе слухаю, монтую відео і думаю, боже, що ти плетеш? Ну як <laughs> можна так викривити слово? А бачите, як зі сторони. Хоча іноді пишуть в коментарях зауваження, але я ж кажу, що коли я чую, що мені кажуть, це не одна людина мені вже сказала, ви що, зі Львова? То я все, я пишаюся, я розумію, що це мені так кажуть, бо в мене бездоганний український, бо в мене бездоганна українська мова. Ой. А Расті немає. Я сама. Растя, як завжди, пішла, пішла, пішла. І зови, не зови, ноль, ноль. Реакції ніякої. Я зараз просто не хочу кричати, що може хтось мене тихенько слухає, я зараз почну. Растя! Я завжди так роблю. Тому, може, нас пізнають вже по цьому, а капеліна вже не обов'язково. Треба просто, щоб ми йшли. Растя! <laughs> Растя! Я ж взяла з собою каву, яку я сьогодні отримала в подарунок, тож будемо дегустувати на морічки, якщо нам дасть вітер це зробити, бо вітер дуже сильний. Ми сьогодні не забули про тебе. Смачного тобі. А ми йдемо, нікого, нікого. Он попереду хтось, одна людина. А так взагалі, на початку парку ще були люди, а потім все. Нема. Растя, тихенько. Автівки їздять. Апокаліпсис. Таку погоду собаку не виженуть. <laughs> Не виженуть собаку, Растя. А я тебе ганю на море.
Ланжерон, нікого немає. І хвилі, хвилі, шторм. Боже, які хвилі. Растя вже пішла шукати добрих людей. Благо, що вони є. Поки я знімаю чайок, вона вже на мене гавкала, щоб я йшла до неї. О, я ще не дійшла, щоб ви розуміли. Їй же треба кидати м'яч. Ну от як з нею розмовляти? <laughs> І шию. Що ти шию витягнула? Морічка, добрий день! Кайфоліки! Ти сховалася за човен, щоб вітер не так дув, чи що? Растя розумна. Вона розумніша, ніж багато людей. Сховалася за човен, щоб вітер не дув. Ну це щось. Растюня, може не будемо рити? Треба закопувати.
Я зарила, ще не відійшла, не вімкнула камеру, вона вже відрила його. Растя, з такою швидкістю. Ну, давай. Так достань його, чого ти гавкаєш? Доставай. Все? Молодець. Ну досить.
Морський сніг! Клас.
Подивіться, скільки піни. Вона так апетитно виглядає, що хочеться її з'їсти, спробувати на смак. І рухається, рухається. А коли хвиля така велика, я не встигла зняти, то воно, знаєте як, ви були якось на пінній вечеринці? Там розпушувач такий стоїть, і воно начебто з розпушувача ця піна отак вилітає. Так цікаво, на це можна дивитися вічність, на море, на хвилі. А чому ти там? Від вітру? Ти хитра, да? Ну ти хитра, Растя. Ось так виглядає телефон. Поламана трубка, подивіться, все, це хвилі зробили. Все в піску, це било так хвилями. Як шкода. Растя, Растя, привіт, іди до мене. Такі ухи, ухи, ухи. Це не кава. Хто сказав, що це кава? Ну хто? Хто назвав це кавою? Я не знаю. Я не знаю. Це ніяк не кава. Це напій богов. Навіщо ви мені це вислали? Навіщо? Щоб я купувала, у вас і купувала. Всі гроші витрачала на вашу каву, бо вона неймовірно смачна. Друзі, це щось неймовірне.
Боже, яка смакота, яка смакота! І в таку погоду, коли мете, дує, і я сижу на березі моря, дивлюся на наше морічко і п'ю каву. Від 25 Coffee Roasters. Це дуже смачно. Великий вибір кави. Замовлення від 350 гривень безкоштовно. Є доставка в Європу, Польща, Румунія, Латвія, Літва. Замовлення від 1500 безкоштовно. Український виробник. Ми підтримуємо українське, тому що економіка повинна працювати. Допомагають ЗСУ. Ви самі можете придбати у них каву для ЗСУ. Є кнопочка на сайті, ви це побачите, інструкція, як це зробити. Допомагають тваринкам. Ідеальні. Кава ідеальна, виробник ідеальний. Всі ссылочки я залишу під своїм відео в закріпленому коментарі, перший коментар закріплений. А головне те, що з промокодом НАТО20 у вас буде скидка 20% на любу каву, крім дріпів, комбо і наборів. І цей промокод дійсний протягом місяця. Тож поспішайте, зараз треба всім зігрітися. Вже розпочався сніг, але на камері його, напевно, не буде видно, бо він такий мелкий, дуже мелкий. Ну, я ж казала, що щось буде, таке небо. Растюня, біжимо, ми додому. Але ми ще зустрінемось з вами сьогодні. Друзі, ми вийшли на вечірню прогулянку, і ви бачите, яка у нас погода. Мілкий сніг, який, не долітаючи до землі, перетворюється в дощ. Ще цей вітер, погода мерзопакосна. І ви мене спитаєте, а чого тебе понесла, Наталія? А я вам відповім, тому що сьогодні починається єврейське свято Ханука. Якщо хтось не знає, що це за свято, то я вам зараз скажу в двох словах, щоб коротко було і ясно. Це перемога над преслідувачами віри і освітлення Єрусалимського храму. Зараз ми трошки пройдемо, я вам все-все розкажу.
Щодо хануків, це свято запалюють ханукію. Це такий підсвічник, який має 8 свічок. І впродовж тижня кожен день запалюється одна свічка від восьмої. Восьма дає вогонь на останні 7. І кожного дня впродовж тижня запалюється одна свічка. На Приморському бульварі біля Дюка встановили велику ханукію. І сьогодні повинна була запалитися перша свічка. І я ж вийшла подивитися, як це відбувається. Ну, ми вже не встигли, напевно, на це урочисту подію, але побачимо результат. Я ніколи не бачила, я не знаю, як ви, я ще ніколи не бачила. Тож ходімо подивимось. Друзі, подивіться, як красиво виглядає. Написано «Зі святом Хануки». Це дюк, він закритий, бо війна, щоб його не пошкодити. Але по розміру можете зрівняти, яка оця ханукія, вона набагато вище дюка. Якщо були ще відкриті Потьомкінські сходи і працював морський порт, щоб було все так красиво, як було раніше, до війни, то це взагалі було б фантастика. Воно і зараз дуже, дуже красиво виглядає. Дуже красива ханукія. І ось так з видом на місто. А де Растюнечка моя? Боже, нікого нема, одні ми. Друзі, всіх тих, хто святкує Хануку, я вітаю і бажаю вам миру, здоров'я, Божої благодаті. Гогуся, ти в шоці? <laughs> Ти в шоці? Ну ти ж блогер. У блогерів таке життя. Ідуть в любу погоду. Треба ж новини, освітлювати події. Запалили ханукію, ми освітили. Що? Почалася хуртовина, побігли. Попадали дерева. Ми там. Там, де гаряче, там і ми. Растюня, нема нікого. <laughs> Нема нікого. Я сьогодні зранку, коли отримала посилку з кавою, я вам сказала стосовно того, що кориця, кава з корицею, і в четвер це дуже вчасно, треба пити каву з корицею по четвергам. Чому я так сказала? Може, хто з вас знає, може, хто не знає, скажу для тих, хто не знає, що зараз тренд, особливо серед молоді, по четвергам пити каву з корицею. Начебто це до грошей. Відкриває грошові потоки і направляє в ваш бік. Ну, ви пам'ятаєте, це про що я просила чаєчок. А це не чайки керують цим вітром. <laughs> Виявилось так, що цим керує кава з корицею. І це не шутка. Ну як, це Це шутка, але це не шутка. Якщо ви в гуглі введете кава з корицею, вам виділеним шрифтом висвітиться оця тема, що це до грошей. І це ж треба такий збіг обставин, що саме сьогодні, в четвер, я отримала це відправлення кави з корицею і вже почала цей процес збагачення. А ще там, знаєте, який ще для творчих людей відкриває натхнення якесь додаткове приходить, якісь нові ідеї. Це не тільки гроші. Я ж творча людина. Так що це все знаки. Тому не пропускайте мої відео, бо якщо прийде натхнення, а ви, не дай Боже, цього не побачите. Дивіться кожну серію, нічого не пропускайте. Друзі, ми прийшли до ялинки. Подивіться, яка вона красива. Ще той сніг. Він так класно виглядає на камері, начебто дійсно сніг, а це не сніг, це бутафорія, він не справжній. Але це красиво. І наша ялинка, яка вона красива. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякуємо ЗСУ за захист. Такі прогулянки можливі тільки завдяки їхньому захисту. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. Ну а вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.